А в Україні як не крути, як не верти, а найвеличніший лідер сучасності росте не по дням, а по часам. І сьогодні я говорю не про президента Зеленського, звичайно, а говорю я сьогодні про Єрмака. Отже, ми бачимо вже неоднозначні заяви стурбованості західних партнерів, які фактично левовою частиною фінансують нашу економіку, фінансують бюджет України, фінансують Збройні сили України в контексті допомоги зброєю і так далі. Вони вже кажуть неоднозначні такі вже натяки, що як нас всіх ваш Єрмак забембав. Ну і от мене теж до тебе таке питання, як ти вважаєш, заяви Зеленського, що Єрмак самий успішний кризис-менеджер, що я його нікому не віддам, я буду в нього бронежилетом, я з ним прийшов, я з ним піду, і взагалі Єрмак, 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 і він не сходить з перших шпальт в Україні, як найвеличніший, але вже він почав не сходити з перших шпальт в західному світі, і от мене цікавить ця історія, чи не вплине ця упоротість, впертість, не знаю, збереження Єрмака на майбутню допомогу Україні, ну і взагалі, що ти думаєш з цього приводу?
Ну, дійсно, Єрмак монополізував не лише всю практичну владу в країні, не тільки повністю контролює Верховну Раду, Кабмін, всю нашу зовнішньополітичну діяльність і військову сферу, але він монополізував і канал спілкування з самим Зеленським, як стверджують ті самі журналісти західні, що раніше там були в нього інші канали комунікації з тим самим Кубраковим, якого зняли там нещодавно, але сьогодні практично вся повністю комунікація Зеленського з зовнішнім світом відбувається виключно за рахунок Єрмака. Він відкриває там фіртку. Навіть такі були чутки, що спеціально сьогодні максимально Олену Зеленську навантажують роботою, <laughs> навантажують якимось там завданнями, засіданнями, участю в різних там заходах, конференціях, щоб вона весь час перебувала <laughs> десь в переїздах і польотах, щоб від неї він не чув правди про оточуючий світ. Тобто повністю такий загерметизованому перебуває такому інформаційному середовищі Зеленський. Ну, а головне, якщо проаналізувати цей матеріал, який вийшов на порталі Bloomberg, то ну, вони не роблять такого висновку, але достатньо просто прочитати назви цих параграфів, да, які вони там виносять, щоб зрозуміти, що насправді ніякого ефективного менеджменту там і близько немає. Тобто там перший просто їхній ну, умовний успіх, да, коли вони вступили в перемовини з Трампом через Джуліані, через інших там їхніх агентів, радників, і обіцяли, що в нас 100% наш прокурор, пам'ятаєш цієї розмови його Зеленського з Трампом. Тобто вони наобіцяли, ну, такі в них були абсолютно завищені очікування від власних здібностей, можливостей, і потім кинули самого Трампа. Трамп був через це саме потрапив.
Майже імпічмент міг отримати.
Так. Ну так, і для нього після цього це і Зеленський, і Україна — це як жупел такий, знаєте, коли він згадка самої держави Україна в нього викликає вже таке тіпання, тіпає його від цього. Потім все ж таки після цього оманського їхнього вояжу вони отримали якісь там, ну, мотивуючі речі, які все ж таки змусили їх розпочати ці справи проти Байдена, причому задіяний був, ну, такий найефективніший, так скажемо, російський агент Деркач, який сьогодні балотується в Раду Федерації Росії, да, тобто абсолютно вже речі очевидні, <clears throat> хто це такий, а й саме йому, як стверджує його колишній подільник, цей <clears throat> Дубінський, саме йому передали з президентської офісу секретні плівки, які були поремонтовані, відредаговані і потім викладені на цих прес-конференціях «Жму руку, обнімаю».
<laughs> До речі, Дубінський офісу.
І саме ці плівки використав Зеленський для того, щоб порушити кримінальні справи і вже не тільки з самим з діючим президентом Байденом тоді посваритися, але й посваритися з Трампом, але й з майбутнім президентом Байденом, порушивши кримінальні справи вже проти нього і проти його сина. І дві справи, нагадаю, були порушені вже після офіційної інаугурації. Тобто <clears throat> провалена була комунікація з Трампом, потім з Байденом. Я досі, ну, дивуюся такій шляхетності Байдена, коли, знаючи про всі ці підступні операції цієї зеленої камарілії, він досі там обіймається Зеленським і тисне руку Єрмаку. Але так чи інакше, що відбулося? <laughs> Щоб подякувати Деркачу за його ефективну таку підривну діяльність, вони віддали йому на откуп всю атомну енергетику України. Він розставив всіх своїх агентів, які досі лишаються на своїх посадах. Через це найбільша в Європі атомна електростанція опинилася за лічені години російського наступу в руках у росіян. Чорнобильська атомна електростанція була здана без бою практично. Вся ця агентура роками діяла на те, щоб все ж таки, ну, залишити нашу залежність від російського там цього атомного монстра, який, нагадаю, ну, для Путіна було нещодавно розслідування, я давав посилання, що після цих інформаційного свого монстра та церкви РПЦ, російська атомна енергетика – це третій по потужності важіль впливу для Путіна на світову спільноту. Вони не шкодували там десятки мільярдів доларів, даючи там кредити для будівництва атомних електростанцій по всьому світу, зокрема і в Європі, для того, щоб підсадити на цей гачок залежності від атому. Ну і я закінчу, да, тобто цей Деркачу <clears throat> віддали на відкуп атомну енергетику. Крім того, була інфільтрована російська агентура в СБУ практично на керівні посади за рекомендацію цього московського офісу були призначені особи, за що ніхто так ніякої відповідальності не поніс. Але головне, що в той самий час, коли все це відбувалось, Єрмаку на вуха з Москви вішали лапшину, що те в нас всеохоплююче перемир'я, повністю в нас закінчиться будь-яке протистояння, і ми під це виводили війська, скорочували, розміновували, скорочували армію. Тобто це четвертий провальний був їхній напрямок діяльності. І вже після початку повномасштабного вторгнення вони поміняли нормально діючу там модель військового управління на цю ставку сталінського зразка, де сидять там половина учасників цієї ставки взагалі піджаки, які ніякого відношення до армійської справи не мають. Тобто, знову ж таки, провальний напрямок його діяльності, де ж його таланти ефективного менеджера. Ну і вишенька на цьому торті – це його так званий величезний цей успіх, цей карколомний саміту миру, на якому взяли участь вже не 143 країни, члени ООН, які ще півтора роки тому підтримували резолюцію ООН про беззастережне, повне і негайне виведення російських військ, а якийсь беззубий там меморандум про те, що ядерну безпеку, зерновий коридор і обмін заручниками, який ні до чого не призвів. А головне, що навіть оцей беззубий документ підтримали серед тих країн, як то глобального півдня, яких планували залучити до цього, вони або взагалі не були представлені, або якщо і були представлені, то не підписали цей документ. Це ж знову ж таки і Китай, Індонезія, Індія, Бразилія, Саудівська Аравія, Південна Африка. Тобто де ж той карколомний дипломатичний ваш успіх, якщо ви спустилися з 143 країн, в яких були набагато більш рішучі вимоги, до беззубого абсолютно цього меморандуму, який підписали 60 країн. Ну, тобто вони, якщо прочитати просто там, ну, <laughs> перелік оцих от досягнень цього потужного менеджера Єрмака, то стає зрозуміло, що всі ці напрямки його діяльності всі виявилися провальними. І він досі, тобто я завжди своїм опонентам ставлю там питання, уявіть собі, є там якась клініка, да, яка, ну, всі ж знають цей вислів, що в кожного лікаря є своє кладовище, але є клініка, в якій там рекордна кількість цих вже жертв небіжчиків, там кладовище, на жаль, в нас всі по всій країні, ми бачимо, як вони розширюються по всій країні, вже сотні тисяч жертв цього, там у нас кожна третя родина через діяльність цієї зеленої шапітолії перетворилася або на біженців, або на переміщених осіб, а ми продовжуємо давати кредит довіри і продовжуємо ходити до цієї лікарні.
Так, друже, я з тобою погоджуюся, успіхами там не сильно пахне, хоча один успіх є, це невгамовний вплив на президента, як би там не було, хоча і Зеленський каже, що Єрмак виконує всі мої доручення, але я хотів би сказати, що формулювання цих доручень і вкладування їх в голову Зеленському якраз займається сам Єрмак. Ти добре пригадав про Енергоатом і Деркача. До речі, хочу глядачам нагадати, що Енергоатом зараз для того, щоб будувати, ще не зрозуміло, чи будуть будувати, але тим не менше, для того, щоб будувати реактор російського виробництва на території країни, котрий дасть електрику років через 10. Але вже вони починають закупляти, Так, але вже починають закупляти і встановлювати на майданчики для будівництва приміщення, будинки, житлові комплекси для працівників, які будуть це будувати, по ціні вартості квартири на Печерську.
15,
<laughs> Тобто там вони вже піляють бюджет. Але дуже, ладно, як кажуть, з Єрмаком то з Єрмаком, але тим не менше Єрмак був, це ж було його дітище фактично, те, що саміт миру, це ж було дітище Єрмака. І от саме в цьому контексті якраз звертаю увагу глядачів, що на сьогоднішній день ми все частіше і частіше чуємо тези Зеленського. Я зараз покажу декілька картинок, я хотів би, щоб ти дав їм оцінку. Це стосовно того, що зараз 24/7 нон-стоп на всіх телерадіомарафонах нам розповідають про майбутній саміт, про майбутні перемовини з росіянами, і що це має відбутися вже от-от до листопада, бла-бла-бла, далі по тексту. Ну, що я можу сказати? Заяви Зеленського гріх осуждати, де він сказав, що єдиний прийнятний варіант переговорів з Путіним – це президент зазначив, що завдання полягає в тому, щоб не допустити повного руйнування України. Далі Зеленський сказав, що Україна готова провести переговори з Росією до виходу на кордони 91-го року. І, як зазначив президент, більшість держав вважають, що на другому саміті має бути РФ. Тобто це не Зеленський хоче РФ, це більшість держав винувата. Ну, але сама головна теза, яка мене вбиває вже декілька днів підряд, це Володимир Зеленський вважає проведення державі референдуму з питань територіальних поступок Росії в обмін на мир можливим за умови, якщо цього захоче народ. Ну, отже, що я можу сказати? Значить, перше, перекладаю свою відповідальність на народ, хай він там робить референдум, але мені цікаво, яким боком Зеленський збирається визначити, чи хоче народ цього референдуму, чи не хоче. Він буде робити 5 опитувань від президента, чи, можливо, зробить голосувалку в Дії, як на Євробачення. Як він вважає ці всі речі прийнятними, особливо на тлі введення в дію рішення РНБО щодо заборони перемовин з Путіним? От я не знаю, зараз вони говорять про референдум, говорять про те, про це, про п'яте, про десяте, але я ж розумію, що росіяни в космос не улетять, і це ніякий не буде мир. Що думаєш з цього приводу? Оп, стоп, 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 стоп. Перепрошую, да, мікрофон, да. Що думаєш з цього приводу?
Ну, мабуть, Бур'яна Безумна в себе на Фейсбук-каналі проведе опитання, <laughs> зробить, да, якесь там рейтингове голосування, тому що насправді дійсно це така спроба уникнути власної відповідальності. Ми ж пам'ятаємо, як поводив себе Зеленський з тим самим законом про мобілізацію. Відтягував до останнього, не хотів займатися своїми прямими обов'язками. В нас по Конституції він верховний головнокомандувач і військовий дипломат, а він насправді займався чим завгодно. Лавочками з QR-кодами, мільярд дерев, є бабусі, там збирався будувати Діснейленди, Голлівуди. Не пам'ятаю, як буквально за 2 місяці до повномасштабного вторгнення в адміністрації, там в офісі президента проводять Коли вже всі друкують карти з майбутнього там наступу росіян, а в них про проведення чемпіонату Європи з баскетболу в Україні, які <laughs> там в 28-му році там вони проводили засідання. Ну, настільки відірвані вони були від реальності, і, на жаль, пам'ятаєш, як вони перелітали то з Гути святкувати день народження Єрмака, потім на Трускавець, потім там за чутками навіть на тропічні острови полетів там до своєї родини на декілька днів і тільки повернувся, коли вже йому повідомили, що на підльоті вже Бернс, голова ЦРУ, вже намагається достукатися до вашого розуму, щоб ви зрозуміли всю відповідальність. От нещодавно ж теж була цікава <clears throat> стаття в Таймі, <clears throat> а ні, чи Савік, цей Саймон Шустер написав про таку stiffy atmosphere, да, про напружену. Так, зараз є, да?
Все, да, є.
Напруженість відносин цього Зеленського і той самої Камали Харріс, тому що вона під час цього Мюнхенської конференції з безпеки вона мала довгу розмову з Зеленським і вимагала в нього визнати все ж таки небезпеку російського вторгнення. А він каже, що ні, ви спочатку введіть санкції, ось, а тоді ми вже визнаємо. Тобто він знову ж таки перекладав свою відповідальність на американців, на європейців, а до останнього стверджував, що ніякої загрози немає, тільки треба готуватися до шашликів. То в нього тоді журналісти якраз пише Саймон Шустер, що коли журналісти зайшли до тієї кімнати, вони відчули просто атмосферу такої напруженості. Тобто наш цей верховний <clears throat> дипломат цієї Трускавецької школи дипломатії в кедах, він тоді ще вразив Камелу Андерсон, коли ой, Камелу Харріс, коли не хотів <clears throat> навіть словом обмовитись про реальну небезпеку з боку Росії. Все казав, що ми чекаємо на росіян з горілкою тут і холодцем, і не можемо повірити, що російський народ може піти на нас війною. Тобто все намагався спихнути відповідальність на західних партнерів, і тоді виникла оця історія про прізвисько, яке дали тоді Зеленському в колах Держдепу американського, да, і все в листуванні американських чиновників, коли називають його Гуфі, це такий собі персонаж з діснеївських мультфільмів, на відміну від решти персонажів, він таким з негативним таким підтекстом, і навіть в Вікіпедії написано його, яка його характеристика, що це такий clumsy dim-witted, тобто незграбний, безтактний і трошки затьмареним розумом <clears throat> персонаж. І ось нагадує якраз американській адміністрації Зеленський своїми недолугими <clears throat> закидонами цими і претензіями до наших партнерів, потім питає, чому ми не в НАТО. Я нагадую, що натівцям не потрібен ще один троянський кінь, їм достатньо вже двох цих коней в образі цього <clears throat> Орбана і турецького президента Ердогана, які можуть підірвати єдність всередині там Північно-Атлантичного альянсу. А коли вони знають всю підноготну, да, і як не тільки ж Орбана купували свого часу там проросійська агентура типу <clears throat> Семена Могилевича, а в них же є відомості і про ті там коштовні і дуже вагомі подарунки, які завозили сюди на Банкову ще там в <clears throat> 20-му роках, там на Великдень, після яких, як відомо, раптом помінялися ставлення і були, зрештою, порушені кримінальні справи проти Байдена саме завдяки цим вагомим і впливовим там важелям, які були задіяні тоді там російською агентурою. Тобто вони, знаючи про це, які може бути в них там взагалі атмосфера може бути довіри до Зеленського. І, на жаль, це головний є сьогодні чинник, який, ну, стає на перешкоді подальшої нашої інтеграції не тільки в європейські структури, а головне для нас це в структури Північно-Атлантичного альянсу.